Ми є народ України. Ми — тотальний опір на захисті незалежності. Ми всюди. Ми бачимо все. Ми у себе вдома. Ми земля, що тримає нас і провалюється під ногою окупанта. Ми вогонь, що зігріває своїх і палить ворога. Ми вода, що напуває Україну і топить загарбника. Ми повітря, яким вільно дихають українці і яке труїть росіян. Рух опору шириться та набирає обертів, щоб стряхнути з України смердючі уламки гнилої імперії. Ми щодня наближаємо перемогу над нашим споконвічним ворогом. Ми вдома, а значить тут не пануватиме ніхто, крім нас. Долучайся до руху опору.